З огляду на прогноз, на завтра ми очікуємо дощ і грозу. Температура ще поки що не сильно знижується. Вночі 10-15, вдень 20-25, але надалі 19 квітня без опадів і зниження температури вночі 4-9, вдень 12-17, а 20 квітня вночі ми навіть очікуємо заморозки місцями на поверхні ґрунту до мінус 3. Тобто буде таке зниження температури. І попередньо, 21-22 квітня, невеликі опади і температура вночі 8-13, день 21-25. Тобто це тільки завтра, післязавтра дощ, 20-го зниження температури вночі можливих до заморозків на ґрунті, а далі знову підвищення температури. Ну це після такої жари нам здається, що надто холодно, а це навпаки температурні показники якби входять в норму. Хоча знову ж таки за вчорашню добу середньодобова температура була на 8 градусів вище норми. Тобто все одно, не дивлячись, що нам вроді холодно, але температури квітневі такі, як повинні бути, входять якраз у свої параметри.